Вправа тисяча два. О восьмій годині від станції вирушила електричка зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину. А через три години в тому самому напрямку вирушила ще одна електричка зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину. Яка була відстань між ними о шістнадцятій годині? Ну що ж, звичайна задача на формулу швидкості. В даному випадку, для того, щоб зробити цю задачу, нам треба розібратись, а скільки часу була в дорозі перша електричка і скільки часу в дорозі була друга електричка. Якщо перша почала свій рух о восьмій годині, а закінчила о шістнадцятій, то нам треба від шістнадцяти відняти вісім, ми дізнаємося час руху першої електрички. Записуємо тоді перша дія. Ну і пишемо тоді вісімнадцять, шістнадцять відняти вісім, і це дорівнює вісім. Записуємо в дужках чого? Годин. Пишемо пояснення. Це час руху першої електрички. Так, є. Ну а тепер, як нам дізнатись час руху другої електрички? Друга почала рух через три години в тому самому напрямку і закінчила так само о шістнадцятій. Ну, якщо вона на три години пізніше почала, то і на три години менше вона буде в дорозі. Записуємо тоді друга дія, то вісім, пишемо мінус три, це буде дорівнювати п'ять, пишемо чого? Годин. Ну і записуємо, це у нас час руху другої електрички. Ну добре. А зараз давайте дізнаємося відстань, що пройшла перша електричка, і відстань, що пройшла друга електричка. Нам знадобиться формула відстані. Вона каже, щоб знайти відстань, нам треба швидкість помножити на час. Тобто пишемо тоді третє. Ми записуємо формулу відстані S дорівнює V помножити на T, і це дорівнює. Перша електричка має швидкість сімдесят кілометрів за годину, то ми пишемо сімдесят, що множиться. Час руху у нас вісім годин. Пишемо помножити на вісім, це дорівнює. сім на вісім це п'ятдесят шість, і один нолик це п'ятсот шістдесят. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Ну і записуємо, це у нас відстань, що подолала Перша електричка. Є. Ну, аналогічно ми можемо знайти відстань, що подолала друга електричка. Формула буде така сама. Пишемо четверте і записуємо S дорівнює V помножити на T, і це дорівнює. Замість швидкості ми пишемо шістдесят п'ять кілометрів за годину, що множиться. Час, який вона перебувала в русі, це п'ять годин, і це дорівнює. Ну що ж, я пропоную шістдесят п'ять записати як, що таке, або так зробити, що таке помножити на п'ять. Це помножити на десять і поділити на два. То ми пишемо, що це шістдесят п'ять, що множиться на десять і ділиться на два. Це дорівнює. шістдесят п'ять помножити на десять – це шістсот п'ятдесят. А що ділиться на два? Ну що ж, шістсот п'ятдесят, що ділиться на два, це буде триста двадцять п'ять. Так і пишемо. триста двадцять п'ять. У дужках пишемо чого? Кілометрів. Ну і записуємо, це у нас відстань, що подолала, що подолала друга електричка. Ну добре. Якщо вони рухались в одному напрямку, так, то одна подолала скільки п'ятсот шістдесят, інша триста двадцять п'ять за нею, то щоб знайти відстань між ними, треба від більшої відстані відняти меншу. То записуємо тоді п'ята дія. Отже, треба від п'ятсот шістдесят відняти триста двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми від п'ятсот шістдесят віднімемо спочатку триста, а потім віднімемо двадцять п'ять. І це дорівнює п'ятсот шістдесят мінус триста, це буде двісті шістдесят, а відняти двадцять п'ять, це буде дорівнювати двісті тридцять п'ять. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Ну і це буде відстань. Відстань між ними о шістнадцятій годині.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, відстань між ними двісті тридцять п'ять кілометрів. Ну що ж, ось така задача на повторення, щоб ми повторили формулу відстані. На цьому вправу завершено.